Друзі, всіх радий вітати на нашому каналі компанії VaSh CaRs і дякуємо за перегляд. Дякуємо, що заходите, переглядаєте, підписуєтесь, ставите лайки і коментуєте наші відео. Приємно, що цікавить наш контент. Ми приганяємо лише хороші, якісні і максимально перевірені автомобілі з Європи та Швейцарії. Сьогодні у наявності знову хороший, класний комерційний автомобіль. Якщо запитаєте, де його шукати, шукати його, друзі, по стандарту. Хто давно нас дивиться, хто давно вже підписаний на наші канали, ви знаєте, що ми знаходимося в місті Радивилів. Це є Рівненська область, на межі з Львівською практично. Є також місто Броди. Хто, можливо, знає більше популярне таке місто, можливо, Радивилів менше чути. От, то оце межа Радивилів Броди. Броди – це вже Львівська область, Радивилів ще Рівненська область. Тому, якщо вас цікавить, щоб ви знали, де ми знаходимося, де нас шукати, куди їхати, це місто Радивилів. Номер телефону ви можете бачити зліва зверху кутку. Телефонуйте, я вам все розкажу детальніше про цей автомобіль, але саме про нього зараз в цьому відео я також вам постараюсь максимально детально все розказати, показати і взагалі, я думаю, я дуже задоволений цим автомобілем, а ви будете задоволені, хто його купить, друзі, ще більше, бо це автомобіль реально комерційний, як кажуть, дуже і дуже хороший. Таких на ринку України, ну, їх нема просто. На Авторія, якщо не помиляюсь, друзі, стоїть одненький такий, такого ж року, і це з пробігом практично 200 чи щось тисяч, а тут пробігу, ну, копійки. Додивіться відео до кінця, і я вам все розкажу про нього.
Так, Renault Kangoo Express Maxi. Автомобіль на 1,5 дизельному двигуні DCI. Дуже популярний, дуже хороший, надійний дизельний двигун, який стоїть, в принципі, на більшості з цих Renault. Там вони стоять і на Меганах, і на різних взагалі автомобілях. Тут в ньому йде 90 кінських сил. Автомобіль на автоматичній коробці передач, хороші, надійні, питань з нею ніколи немає абсолютно. Реально хороша коробочка, вона працює, все гарно. 1,5 двигун, по витратах він хороший, надійний, по ремонту він простий, по принципі, по самому автомобілю він їде не фарбований, вся бляха, от просто повністю крила, капот, двері, криша, все в оригіналі. Він був в наклейках, тому він виглядає дуже круто. Тобто обклеєний був плівкою, хто мене розуміє, тому я пояснюю. Це дуже крутий варіант, оскільки якщо він оклеєний плівкою, значить він не мав ніяких, наприклад, контакту з мийками, він не окислювався, сам метал, сама бляха, оце лакофарбне покриття, не було ніяких таких розводів і тому подібного, він не мав подряпин, і взагалі він має дуже крутий і класний вигляд. Так, ідемо далі. Це автомобіль, друзі, комерційний. Стандартно в Європі або там, в принципі, та й в Україні, та й в всіх різних країнах автомобілі грузового класу, вони виконують якусь роботу. Цей автомобіль, він нереально, нереально в збереженому стані. Я не знаю, друзі, що ним возили, що ним робили. Ну просто таке відчуття, що от в ним просто каталися, все. В ньому накатали свій невеличкий пробіг. По буді, зараз я з вами перейду по салону, я просто вам покажу, ви будете вражені, що саме грузовички, ось такі маленькі мінівени, вони є в такому збереженому стані. Давно взагалі на ринку України, я вам скажу, переглядав я багато різних от Кенго, багато там кадіків, течиків, різних автомобілів. Ну реально, буда поцарапана, там обдерта може бути, щось возили ним, щось грузили, щось закидали. Тут абсолютно ні подряпин, нічого немає. Ну, як новесеньке, як то недавно, що виїхала з салону. Зараз я вам про це покажу, а поки що розказую вам детальніше. Друзі, це автомобіль, якби такий мінівен, іде легковий, вантажний, точніше, вантажний комерційний автомобіль. Але в ньому є одна особливість, він йде в максимально довгій базі, тому це якби його особливість, яка надає йому дуже-дуже сильно великі привілегії. Бо їх на ринку України дуже багато коротких, а саме більша частина людей шукає їх в максимально довгій базі, така як у нас ось тут. Так, думаю, ви вже змогли побачити. Хотів сказати вам в кінці відео, але ви вже змогли побачити пробіг 132 тисячі кілометрів в нашому автомобілі присутнього рідного і чесного пробігу. Пробіг ми перевірили, друзі, комп'ютерною діагностикою, по нашим професійним сканером Launch, перевірили також його по VIN-коду і також можна перевірити по номерних знаках. Тому, в принципі, якщо цікавить вас, я вам скидаю VIN-код, ви собі перевірите. Автомобіль обслуговувався завжди чітко, завжди якісно. Та й, в принципі, що тут казати? Я думаю, ви по стану взагалі, що салону, що зовнішньому, що зараз буде, ви самі поймете, що тут рідний пробіг і реально У нас автомобіль завжди з чесним перевіреним пробігом, але ми стараємось не тільки брати, щоб був хороший пробіг, але й хороший стан автомобіля. Бо буває, що навіть на 100 тисячах кілометрів автомобіль буде такий затертий і зачуханий, що реально буде вражати всіх. Дивіться, тут є встановлене Webasto на пульту, до нього є пульт, все працює, все круто. Так, у нас є два передні склопідйомнички, це по, як би сказати, електроніці. Повний електропакет. Тут обігріви, обдуви, все працює, все справно, кондиціонер також присутній. В принципі, є все для комфортного користування. Печка, друзі, тут пічка дує, вона гарно, і тепло, і холодно, кондиціонер, знову ж таки, наголошую, працює, обдуви працюють також в різні сторони. Масла, фільтра тут не заміняли ми нічого абсолютно. Він недавно ще пройшов обслуговування в Європі, тому, друзі, тут я думаю, що багато чого було замінене, але хто купує для себе автомобіль, стандартно, це стандартна процедура, потрібно собі обдивитися, подивитися. Стандартно я всім своїм підписникам рекомендую поміняти масла і фільтра, бо це те, що потрібно робити в кожному автомобілі ретельно, для того, аби вони вам гарно служили. Так, ще по автомобілю, що вам сказати, друзі. Тут є датчик світла, датчик доща, є парктроніки задні, обігріви передніх сидінь. Ви також тільки гляньте на самий стан сидінь. Вони просто новесенькі. А знаєте чому? Бо на них були чохли. Я кажу знову ж таки, автомобіль дуже і дуже збережений. Він був повністю в плівці. Всередині чохли були на сидіннях, тому вони ніяк не потерлися. А тепер зверніть увагу на задній багажник, багажне відділення, будка. Тобто, хто каже, як в нас в народі, будка, в якій щось мали би перевозити. Ну тут, я думаю, чи нею перевозили, чи нею нічого не возили. Ну абсолютно. Я навіть не бачу не то, що, друзі, там на якійсь металевій частині. Я навіть не бачу на нашій підлозі, на бокових частинах ніяких ні подряпин, нічого. Абсолютно. Ми її не мили, ні. Ну, реально, друзі, ото витерли пилюку, так би сказати, бо самі розумієте, і все. Реально дуже-дуже шанований і дуже збережений автомобіль. Вона зашита, це покращить значно вам шумоізоляцію, бо багато бачу на ринку України продається будок розшитих. Просто так металева частина і все. Перегородка, але повірте, це дуже незручно, бо вам буде шумно, буда буде віддавати відголос вам в кабіну і буде дуже шуміти. Тут же в нас все зашито, все гарнесенько. Зверніть увагу нас на стан дверної карти, на стан панелі. Ну, абсолютно ніде немає ніяких ні царапин, ні подряпин, ні вигорівшого пластику, абсолютно. Сидіння, що те, що те, жодної підтертості немає. Підлокітник як новесенький. Коробочка передач, все в оригіналі. Ну, я не знаю, друзі, що вам ще розказати про цей автомобіль. Те, що він не фарбований, те, що він має 130 тисяч рідного пробігу, 1,5 дизельний двигун на автоматичній надійній хорошій коробці передач, це каже саме за себе. Все в оригіналі, все круто. По двигуну працює як часи. Зараз я не можу однією рукою відкрити, друзі, допоможу сам собі, так би сказати, іншою рукою.
Так, ось, і ми відкрили, і дивіться, що тут ми маємо. Знову ж таки кажу, 1,5 дизельний двигун, він у нас такий невеличкий, компактний, дуже простий, гарний в обслуговуванні, ніде болтики, нічого не кручено, фари в оригіналі, ні капот, ні інші болтики. Кожна наклеючка тут збережена, це кажу, знову ж таки, 17 рік випуску. Як не крути, це все-таки ще я рахую новий автомобіль, це не старий. Ніде ні запотівань масла, ніякі ролики не шумлять, не скриплять, їде дуже гарно і дуже збережено. Ходова частина тут також все в ідеалі, всі рідини, всі масла, все в нормі. Тому, друзі, якщо вас цікавить такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв.
Так, будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Пройдемось повністю весь автомобіль. 105, 99, 99, 93. Це пластик іде, як ви бачите, не метал. 103, стійкою йдемо, 103, 104, 108, кришею повертаємо 103, 87, 87. Передня дверка 103, знизу 95, перед 103, 89, від'їзна дверка 107, 107, 95, 95. Арочки 90, 95, 114, стійка 114 і нею переходимо вниз арки. 197, 108 було, 97, 86, 98. Криша 113, 108, задня кришка багажника одна 110, 110, 88, 116, 105, 105, 106, 81, 94, 94, 88, 88, 100, 110, 117, 111, 103, 103, 96, 115, 97, 97, 98. Дверка 116, 108, 104, 95, 106, 101, 111, 93 і це пластик. 120, стієчка 101. Все в оригіналі. У нас автомобіль повністю не фарбований.